Добрий день, мої зайчики! Вітаю вас з новим початком дня! Я сьогодні вам пропоную зайнятися аплікацією, але не звичайною, а фантастичною. Сьогодні ми з вами будемо вирізати ось такі листочки і ось таку тарілочку, на яку будемо ми клеїти. А ну ж давайте подивимося на наш шаблон заготовку. Які ж тут листочки намальовано? Ось це, наприклад, листочок і ось цей листочок. Це з липи. А ви знаєте, діти, що коли липа цвіте, квіточки зриваються і можна взимку пити чай. Ось це каштани. Каштанів можна робити осінні поробки. Вони такі гарні. А це ось у нас із клена. Бачите, який листочок такий, як наче хтось його порізав. А це з жолудів. З нього також можна робити якісь поробки. Давайте ми з вами почнемо вирізати з тарілочки, на яку ми будемо клеїти наші листочки. Беремо ножниці. Не забувайте, мої малята, про техніку безпеки. Не можна в жодному разі ножницями обрізати собі волосся, очі, руки, носик, вушка і так далі. Ножницями не можна махати, правда? Бо можна поранитися і тоді буде кров. Давайте почнемо вирізати з вами тарілочку. Не поспішаючи, щоб наша тарілочка була гарна. Ось так. Тарілочка у нас маленька, тому листочки наші будуть трішечки виглядати з нашої тарілочки. Але ж це у нас фантастична тарілочка, правда? Дивіться, у мене вийшло ось таке коло. Геометрична фігура, до речі, так? Отже, наша тарілочка кругла, як м'ячик. Починаємо вирізати листочки. Ви знаєте, малята, а я полюбляю осінь. Осінню так гарно. І якась така дуже чарівна осінь. Адже ще недавно було на вулиці тепло. Травичка зелена, листячко на дереві, вибачте, також було зелене. А коли приходить осінь, наші дерева змінюють колір, жовтіють, а помаранчевого кольору, так стають.
А які гарні поробки можна робити з цього листячка? Ви навіть не уявляєте. А можливо, уявляєте. Ось так. Перший листочок я вже вирізала. Наступний листочок я буду вирізати каштан. Ви можете в іншій послідовності вирізати листя. Це вже на ваш смак, яке вам хочеться перше вирізати, а яке останнє. Так. Ось так. Ось так. Малятка, ви пам'ятаєте, яку ми з вами робили фізкульт-хвилинку? Про павучка, жучка. Чи не пам'ятаєте її? А? Зараз вирізаємо. Ось так. А ви полюбляєте яку пору року? А? Особисто я всі люблю пори року, а особливо осінь. А взимку я взагалі буду мовчати. Адже кататися на санях. Хто катається на коньках, на лижах, так? Це так гарно, коли все навколо біле. І кататися на санах. Особисто я полюбляю кататися на санях. А ви любите чи ні? Так. Ось так. Я вирізала наступний шаблон. Це в нас яке листячко? Каштан. Так. Старайтеся, щоб кожен листочок у вас виходив гарно. Але якщо ви трішечки вилізли за лінію або щось не довирізали, нічого страшного. Адже ми тільки навчаємось, правда, малятка? Так. Вирізаємо.
Ось, малята, я і вирізала всі наші листочки. Дивіться, скільки в мене їх вийшло. Два листочки в нас з чого? З липи. Один листочок жолудь. Один листочок клен і один каштан. Тепер ми разом з вами беремо тарілочку нашу і зараз почнемо ми з вами його клеїти. Ось так. Я ось так буду класти тарілочку, щоб вам було видно, як клеїти. Але ви будете клеїти на столі, не забувайте. Перше листячко я хочу приклеїти. Ось липа. Давайте разом з вами змащуємо його клеєм. Ось так. І зараз ми будемо з вами клеїти. Ми його будемо клеїти ось тут. Ось так. Наступне я хочу приклеїти каштан. Так, також змащуємо клеєм і також клеїмо. Ось так. Бачите, яка у нас гарна тарілочка виходить? Наступне я хочу приклеїти. Яке це дерево? З дерева якого це лисячко? Правильно, жолудь. Також змащую клеєм. Ось так. І я хочу його приклеїти ось так. Ось так. Бачите, малятка, як я приклеїла? А тепер я хочу наступне знову липу. Ось так. Ось так. Приклеюю після жолудя. І залишилося ще в нас одне листячко. Яке ж у нас залишилося? Ось таке. Бачите, пам'ятаєте, я говорила, що це з клену.
Також ми його змазуємо клеєм і приклеюємо ось сюди. Діти, вам не здається, що наше листя зовсім-зовсім якесь біле? А давайте ми разом з вами його розмалюємо. Ось таким чином. Липи листячко ми розмалюємо зеленим кольором. Клен і, напевно, жолудь ми розмалюємо помаранчевого кольору, а каштан жовтого кольору. Тепер я беру фарби і починаємо з вами розмальовувати наші гарні листочки, щоб наша тарілочка ожила і була фантастичною, гарною та неповторною для нас. Правда, малятка? А потім ми з вами зробимо фото з нашими тарілочками. А головне з посмішкою. Ми все робимо з посмішкою. Так, малятка? Починаємо розмальовувати нашу тарілочку. Пам'ятаєте, якого кольору я говорила, що розмальовувати? Липу. Якого кольору ми розмальовуємо? Правильно, зеленого. Помаранчевого ми розмальовуємо. Що це у нас? Це в нас що? Правильно. Із чого? З клену. І це наш жолудя. І це в нас листячко з каштану. Давайте почнемо розмальовувати. Я взяла пензлик і починаємо ми із зеленого кольору. Ось так, бачите, я трішечки набрала зеленого кольору. Ось наш листочок липи. Ось так розмальовуємо обережно, не поспішаючи. У мене може виходить трішечки швидше. Якщо у вас не виходить швидко, не переймайтесь, нічого тут страшного немає. Ось так розмальовуємо наш листочок. Ось така у нас осіння буде з вами тарілочка.
Так? Зайчики мої. Ось так. І ось іще в нас є такий самий листочок. Це в нас що? Липа. Діти, а ви пам'ятаєте, на минулому уроці ми з вами повторювали частини нашого обличчя. А потім, як ми домалюємо, ми зіграємо з вами дуже цікаву гру. Ось так. Ось так. Ось така гарна у нас з вами тарілочка виходить. Тепер ми миємо свого пензлика. Пам'ятаєте, якого кольору я говорила вам, ми будемо розмальовувати із чого? З клену, із дуба листячко помаранчевого кольору. Якщо у вас немає помаранчевого, можна замінити на червоний. Листя може бути також червоного кольору. Ось так. Ось так я розмальовую, не поспішаючи, щоб листячко наше з вами було дуже-дуже гарне. Ось так. Отака в нас з вами магічна буде тарілочка. Ось так. І ще ми розмальовуємо помаранчевого кольору дуба листячко, там де жолуді. Ось так. Якщо ви хочете помаранчевий колір, щоб у вас був, змішайте червону і жовту фарбу, і ви отримаєте оранжевий колір, помаранчевий, вибачте, малятка.
Ось так. Бачите, малятка? І залишилось у нас одне листячко, каштан. Також миємо свого пензлика, щоб він був у нас гарний, чистий, правда? Ось так. Бачите, я помила пензлика. І беремо жовту фарбу. Ось я взяла жовтого кольору фарбу і розмальовуємо наш каштан. Листячко каштана, так? Ось так. Ось так, малята. Отака в нас з вами гарна, вибачте, трішки тарілочка захотіла втекти від нас. Ось така гарна композиція в нас з вами на тарілочки вийшла. Ось. І закінчився наш урок. Я сподіваюся, що вам сподобалась наша чарівна тарілочка. А тепер давайте ви мені зробите фото, але не забувайте з посмішкою. До побачення, мої зайчики! До нових зустрічей!